Вітаю вас, малята, і запрошую на малювання. Але спочатку ми з вами помандруємо у далекі часи, коли жили наші пращури, і познайомимось з їхнім побутом. А саме з українською хатою. Вона невелика, а стіни такої хати чисто вибілені, дах хати вкритий соломою, а під стріхою навколо вікон і дверей вона розмальована різноманітними візерунками. Стоїть українська хата, наче біленьке диво між деревами, обсаджена соняшниками і калиною. Навколо хати подвір'я, яке огороджене плетеним з гілок лози парканом, який називається тин. Біля хати є квітничок, де посаджені різні квіти – маки, мальви, чорнобривці. Хата – це берегиня роду, її любили, доглядали за нею, прикрашали. Українці завжди були працьовитими, щедрими і гостинними. Про красу української хати складали вірші, а художники писали картини. Адже вона є символом України і частиною нашої культури. Послухайте, будь ласка, вірш, який написала Леся Українка, а називається він «На зеленому горбочку».
На зеленому горбочку. Леся Українка. Читає Марк Клименко. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Пропоную вам сьогодні намалювати хатинку, але спочатку давайте зробимо гімнастику для пальчиків.
Стоїть хатка на горбочку у зеленому садочку. Біля хатки дітвора, кличе гратися пора. Ще раз. Стоїть хатка на горбочку у зеленому садочку. Біля хатки дітвора, кличе гратися пора.
Для роботи, будь ласка, підготуйте все необхідне, що бачите на фото.
Хата моя, біла хата. Ось така вийшла у мене хатинка. Я сподіваюся, у вас теж буде гарна, навіть краща. Бажаю вам творчих успіхів і натхнення. І чекаю на ваші роботи. До побачення!